Доброго дня! Автор даного відео Олефіренко Владислава Андріївна. Я вихованець екологічного гуртка «Юні екологи» ВСП РФК КНЕУ імені Вадима Гетьмана. Мій науковий керівник Бандура Юлія Олександрівна, керівник гуртка «Юні екологи» ВСП РФК КНЕУ імені Вадима Гетьмана. Тему, яку я хочу сьогодні розкрити і захистити, це глобальне потепління – катастрофа людства. Отже, хочу розказати трішки про актуальність моєї роботи. Глобальне потепління вже кілька десятків років обговорюється вченими. Клімат відчутно змінюється. Приміром, такої нестерпної спеки, як за останні роки, європейські країни не пам'ятали вже понад 5 віків. Екологи давно б'ють на сполох і заявляють про повну зміну природного середовища. Природа перебуває ж у постійному русі, тому температура змінюється нерівномірно. Із звіту ООН випливає, що так звані хвилі спеки, аномально висока температура, яка тримається протягом декількох років, раніше траплялася раз на 50 років, тепер, на жаль, раз на 10 років. Тобто зміна клімату на планеті загрожує людству, оскільки несе природні катаклізми, масову міграцію, затоплені міста та поля, банкрутство страхових компаній та держав. Рахунок жертв глобального потепління вже йде на десятки тисяч. І отже, мета моєї роботи – це боротьба за збереження планети. Завдання моєї роботи – це вивчити безліч свідчень, дискусій про зміну клімату та глобальні катастрофи людства, оцінити реальну загрозу життю та вжити заходів щодо збереження нашої планети. Методи дослідження, які я застосовувала, це теоретичні і метод спостереження. І отже, результати моїх досліджень та їх аналіз. Вчені стурбовані тим, що якщо ми будемо продовжувати спалювати велику кількість викопного палива і вирубувати наші ліси, то виникне перебільшений так званий парниковий ефект. І саме він призводить до підвищення температури поверхні Землі, тобто до глобального потепління. А потепління всього лише на кілька градусів може викликати цілий ряд серйозних екологічних проблем. Перенаселеність планети – це, звісно ж, незворотній процес, який людство не в змозі контролювати. Але чи впливає вуглекислий газ, який видихає усе населення Землі, на потепління? Скоріше ні, але щоб задовольняти потреби населенню нашої планети, а також продукти їх життєдіяльності, людству необхідно розширити свої сільськогосподарські площі, а також збільшити виробництво, яке супроводжує збільшення вмісту вуглекислого газу в атмосфері. Ми знаємо, що використання викопного палива людиною привело до виходу дуже великої кількості вуглекислого газу, але варто відзначити, що кілька відсотків земної поверхні в даний час покрито посівами, які сильно удобрені.
що призводить до щорічного виробництва біомаси на акр, яка не могла утворитися в таких кількостях в природних умовах. Також до складу добрив, які використовуються для обробки ґрунту, входять пестициди. І використовувана для цього хімія, яка сприяє виділенню діоксиду азоту, а в ній, в свою чергу, є парниковий газ. Яке ж тоді вирішення проблеми глобального потепління? Відповідь на це питання відносно просте – виключити використання викопного палива з всіх можливих сфер життя суспільства, щоб зупинити значний вплив викидів парникових газів. Також обов'язково треба припинити вирубку лісів і адаптувати до сучасних реалій сільське господарство, щоб планета почала самовідновлюватися. Тобто шляхи вирішення є, але варто зауважити, що навіть якщо прямо зараз все населення нашої планети перейде на більш екологічно чисте виробництво, то ефект від цього може наступити тільки років через 30, адже людство своєю вже діяльністю на даний час зробило дуже великий і згубний вплив, на жаль. Але якщо це почати робити сьогодні, то завтра шлях буде більш радикальніший, а результати прийдуть ще пізніше. І от, напевно, питання, яке задасть кожна людина, чи можу якось я вплинути на ситуацію, змінивши, наприклад, свій раціон харчування. Я скажу, що це досить важливий чинник. Фактично, після викопного палива харчова промисловість і, зокрема, м'ясо-молочна галузь є однією з головних причин змін клімату. Чому? Тому що якби велика рогата худоба була окремою державою, вона би стала третім найбільшим емітентом парникових газів у світі після Китаю та США. Отже, м'ясна промисловість сприяє глобальному потеплінню у трьох основних напрямках. По-перше, зригування, яке відбувається у корів в процесі перетравлення їжі, вивільняє багато метану, який є парниковим газом. По-друге, годування їх кукурудзою та соєю робить процес малоефективним. І нарешті вони також потребують великої кількості води та добрив, які виділяють парникові гази. А також земель, які часто отримують шляхом вирубки лісів, це ще одна причина викидів вуглецю. Насправді, щоб змінити ситуацію, не потрібно одразу ставати вегетаріанцем або веганом, достатньо лише змінити кількість споживання м'яса. Наприклад, якщо тваринний білок у вашому раціоні скоротиться наполовину, ви зможете зменшити свій вуглецевий слід на цій планеті, тобто діяльність, яка призводить до викидів шкідливих газів в атмосферу на понад 40%. І більш масштабним заходом було б щось на кшталт відмови від м'яса в офісних обідах, як цього року зробила фірма «Вівьок».
Дякую за увагу. До побачення.